Виконуємо практичну роботу дванадцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, File, New File. Нам потрібно буде знайти найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне. Для того, щоб було зрозуміліше, що це таке, давайте відкриємо онлайн-калькулятор. Як бачимо, найбільший спільний дільник – це найбільше натуральне число, на яке без остачі ділиться кожне з даних чисел. Давайте введемо, наприклад, числа шістдесят та сорок. Натискаємо «Знайти». І бачимо, найбільший спільний дільник – це двадцять. шістдесят ділиться на двадцять без остачі та на сорок без остачі. Причому це найбільше число, яке ділиться без остачі на ось два цих числа. Найменше спільне кратне – це найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Це в нас для даних чисел буде сто двадцять. сто двадцять ділиться на шістдесят без остачі та на сорок без остачі. І це є найменше число, яке ділиться без остачі на ці два числа. Повертаємося до середовища IDLE. Отже, зрозуміло, нам потрібно буде два числа, з яких ми будемо шукати найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне. Назвемо їх А та Б, і користувач їх буде вводити з клавіатури. Але незважаючи на те, що користувач буде вводити число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Ну а далі використовуємо функцію input для того, щоб можна було вводити в консолі з клавіатури. В дужках запишемо підказку користувачу, аналогічно для числа b. Ну а далі нам потрібно буде працювати в циклі з передумовою while. Умова входження в цикл – це якщо А не дорівнює Б. Не дорівнює записується ось так. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter. І зверніть увагу, ось тут утворився автоматично відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі перевіряємо умову. Якщо А більше Б, тобто якщо число А більше Б, тоді ще один відступ. Нам потрібно від числа А відняти Б.
Інакше забираємо один відступ. Тоді в нас буде число b більше А, і тоді ми від числа b віднімаємо А. І так робимо до тих пір, поки А не стане рівне b. І це в нас буде найбільший спільний дільник. А рівне b, дана умова стає хибною, значить ми виходимо з циклу. І можна виводити найбільший спільний дільник, який він у нас рівний або А, або Б. Можна було б зразу вивести. Ну, в практичній роботі пропонується створити ще одну змінну, якій присвоїмо А. Могли б і присвоїти Б, різниці немає. Ну і виводимо в консоль за допомогою функції print. Так, давайте збережемо дану програму. Файл save або save as, перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем. Ну і в практичній роботі пропонується назвати практ тринадцять, але тут швидше за все помилка, називаємо практ дванадцять. Та виконуємо run, run модуль. Ну, давайте спочатку перевіримо для тих чисел, які ми вводили в онлайн-калькулятори, шістдесят та сорок. Так, у нас ось тут має бути ен ес ді, зрозуміло, а не ен ес ка. Так, відповідь правильно, двадцять. І тут я неправильно написав ще. Ну, але це просто виведення тексту. Ну і тепер розв'яжемо таку задачу. Маємо шістдесят цукерок і сорок п'ять яблук. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна зібрати так, щоб використати всі цукерки і яблука, та щоб кожен подарунок містив і цукерки, і яблука. Зрозуміло, нам перше число буде шістдесят рівне, а друге сорок п'ять. ен ес ді в нас рівне п'ятнадцять, отже, найбільшу кількість однакових подарунків, які ми можемо зібрати, буде п'ятнадцять. А тепер знайдемо найменший спільний кратний. Коли ми ось тут шукали в циклі найбільший спільний дільник, то постійно зменшували А та Б, поки вони не стали рівні. Отже, А та Б тепер у нас вже є інші, які рівні ен ес ді. Тому давайте створимо ще дві змінні, які назвемо а один, б один, і присвоїмо їм початкове значення А та Б. І будемо саме з ними працювати, коли ми будемо шукати найменше спільне кратне.
Отже, а один б один тепер рівне а б. Найменше спільне кратне давайте присвоїмо змінній ен ес ка. Ну і для того, щоб його знайти, нам потрібно добуток чисел а один б один поділити на найменший спільний дільник. І виведемо результат. Так, перевіряємо для тих самих випадків, що в нас було для онлайн-калькулятора шістдесят та сорок. Так, вийшло сто двадцять, правильно. Ну і зверніть увагу, в нас ось тут а, є крапка нуль. Тобто, коли ми ділимо ось тут, результатом є дійсне число, а не ціле. Можете залишити так само. Ну або, якщо хочете, щоб було гарніше, використаємо операцію ділення націло, тобто в нашому випадку остача відкидається. І ось буде записано просто сто двадцять. Ну і тепер розв'яжемо таку задачу. Два теплоходи здійснюють рейси з Одеси. Один повертається через десять діб, інший через вісімнадцять. Теплоходи вийшли в рейси в один день. Через скільки діб вони зустрінуться в порту знову? Отже, нам потрібно, що перше число буде десять, десять діб, а друге вісімнадцять. Отже, знову вони зустрінуться через дев'яносто діб. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!